Спогади, які не стерти. В Одесі благодійний ФондВадима Столара презентував книгу «Історії сильних». Це особлива збірка спогадів українців, які пережили окупацію, російські катівні, активні бойові дії та які, попри все, продовжують жити.
О 4 ранку, 24 лютого, мене розбудив телефонний дзвоник моєї однокласниці. Я кажу: "Світка, ти що, з глузду з'їхала, так рано дзвониш? Ти що, дурний?" Каже, війна почалась. Ми мешкаємо трошки 5 кілометрів від Запоріжжя у бік Оріхова, і ми зараз як прифронтова зона. І з першого дня, з першого часу війни я відкрив вікна і почув, що літають, щось бабахає.
Дуже важко покидати рідний дім і не розуміти, чи зможеш ти колись до нього повернутися. Це було таке ж вже наболіле, і хотілося, щоб воно знайшло вихід. То якщо на сторінках цієї книги воно буде, світ має знати, що у нас відбувається.
Волонтерка благодійного фонду Вадима Столара каже, що робота над книгою тривала 2 роки, а також що збірка вийшла одночасно англійською та українською мовами.
З перших днів повномасштабного вторгнення волонтери фонду Вадима Столара багато допомагають людям, цивільним, військовим. І зрозуміло, що люди діляться тими емоціями і тим пережитим жахом, який відбувається в їхньому житті. Так з'явилася ідея в одній книзі зібрати реальні історії реальних українців. Головна мета цієї книги насправді це показати Україну в війні такою, якою ми бачимо і ви, я і багато інших людей. Важко було вибрати саме ті історії, тому що історій 63 в нашій книжці. Ця книга, хочу сказати, що вона є в багатьох державних міжнародних установах, державних органах таких країн, як Сполучені Штати Америки, Великобританія, Франція, Німеччина, Нідерланди. І ми впевнені, що книгу «Історію сильних» повинні знати у всьому світі. І зараз ми в Одесі. На превеликий жаль, це місто, яке також потерпає від обстрілів постійних, але ви знаєте, це місце так героїчно продовжує жити. І саме тому ми вибрали Одесу як символ того, що життя продовжується.
Захід відбувся у культурному центрі «Юніон». Разом з героями книги та одеситами були присутні народні депутати, депутати Одеської обласної та міської рад, політичні та громадські діячі. А видання презентували у спеціальному форматі театралізованого перформансу, що дозволило підсвітити глибинні сенси та зануритись у кожну історію разом з її авторами.
Дуже сумно, але класно подивитися, згадати, подивитися на людей, які там були, які це переживали, які можуть вільно про це говорити. В мене поки що не виходить насправді. Щира подяка, що ми тут побували і маємо можливість почитати книгу і все це побачити.
Дуже важко було дивитися, тому що вже після 2 років повномасштабної війни вже якось звикли з цими подіями, да, якось це притупилося, а сьогодні знову, як в перший день, ось такі емоції викликало.
Благодійний фонд Вадима Столара продовжує доносити світу страшну правду про війну, допомагати українцям та наближати українську перемогу.